Сьогодні нас саме російською мовою, це і мова вбивць, та, і про це потрібно завжди говорити і пам'ятати.
Дебіл.
Ми сьогодні повинні бути максимально агресивні і нетолерантні до таких речей. Тобто час толерантності, мені здається, давно завершився, і сьогодні треба рішучі кроки для того, щоб наш український світ був українським світом.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Тарас Лялик – краєзнавець і мовний волонтер. Його задача – популяризувати українську мову і стежити за тим, щоб усе в Івано-Франківську було державною. На вулицях міста стало більше російської. Тарас теж це помічає. У центральному парку він чує, як жінка говорить з дитиною російською мовою.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Нужно по-другому действовать. Может, нужно защитить права русскоговорящего народа? Может, нужно понять, что им нужно, и тогда уже э, заниматься этим.
Подивом для себе знайшов цифри, що шістдесят один відсоток наших бійців, які воюють в зоні антитерористичної операції, є російськомовними. Так же, как и я. Я родился в Одесской области, и я русскоговорящий. Але, но русским языком они Украину любят ничуть не меньше, ніж я її люблю українською. І це правильно.
Якби зараз Верховна Рада прийняла закон, що всі, хто спілкуються російською мовою, мають право виїхати з України. Як ти думаєш, Львів, Стрий, Миколаїв, Дрогобич почали би Лємр-, Лермонтова, Пушкіна цитувати чи ні? Я думаю, поки, поки харків'яни би доїхали до кордону, то львів'яни вже би на кордоні кричали: ми всю жизнь, всю жизнь общались на русском языке. Русский город Львов всегда говорил на русском, не?
А судьи кто? За древностью и лет к свободной жизни их вражда непримирима. Все черпают из забытых газет времен Очаковских и покорения Крыма.
Повинні боротися за свідомість і українських дітей, які, на превеликий жаль, користуються російськомовними програмами, чи це мультфільми, чи це серіали, мобільними застосунками і додатками, там, скажімо, в таких поширених мережах, як TikTok.
Розумію, ви вважаєте себе суперпатріотами, суперукраїнцями справжніми. Вдягаєте вишиванки і базікаєте в студіях про те, як повинно бути в Україні. Але я вам скажу одне: якщо руськомовні побратими мої Бійці вовкодави, руськомовні волонтери, які нам допомагають, руськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі. Так що, будь ласка, менше базікайте і ображайте людей, які дійсно захищають нашу країну, але вони не такі, як ви. Боротьба йде добра і зла, нас прийшли вбивати не за мову. Ми для Росії не ворог, а конкурент. Війна йде за ресурси та території. Ті, хто прийшов нас вбивати, вони не питають, якою мовою вони розмовляють. Вони вбивають всіх підряд заради зарплати або заради розваги. Подумайте, будь ласка. У нас в підрозділі є навіть росіяни, які з чотирнадцятого року захищають нашу країну, борються з режимом Кремля. Російську мову не Путін придумав, вона була ще задовго до того, як він народився. Нема поганих націй, є погані люди і погані режими. Так що, коли переможемо, хай буде дійсно демократія. Якщо ми йдемо в Європу, то в нашій країні мають всі право на існування та життя, аби тільки не шкодили іншим. А ті, хто буде шкодити, ми їх будемо прибирати. Так що, будь ласка, не несіть грязюку в маси. Зникніть, будь ласка, з телебачення, не пишіть свої книжки і не розповідайте свої історії. Ми тут об'єдналися.